Цей огляд буде корисний шахтарям, людям, які люблять спускатися у темний підвал за смачною консервацією бабусі, і моєму кроту, який перерив мені майже увесь город. Тому що сьогодні на огляді акумуляторні переносні та налобні ліхтарі від бренду VOIN. Vitol як Олімпійські ігри. Несе світло. У нашому магазині представлено три види переносних ліхтарів та п'ять моделей. У всіх цих переносних ліхтарів є магніт. А тепер серйозно. З цими ліхтарями не можна заходити у магазини біжутерії, тому що магніт настільки потужний, що ви випадково можете стати крадієм металевих виробів. Потім не кажіть, що я не попереджав. Майже в усій цій лінійці є те, що завжди не вистачало ліхтарям. Це індикатор заряду. Завдяки ньому можна завжди тримати ліхтар зарядженим. Раптом уночі ви захочете піти до парку, де повно маніяків. Принаймні ви будете впевнені, що все побачите. Деякі ліхтарики заряджаються за допомогою мікро ю ес бі, а деякі за допомогою Type-C кабелю. Усі вони йдуть у комплекті. Перша лінійка поділена на дві моделі – старший брат та маленька сестричка. На перший погляд вони ідентичні, окрім розміру, але ви помиляєтесь. Відрізняються вони між собою потужністю. У великій моделі дві тисячі міліампер годин, у маленькій тисяча двісті. У братика є дімер, дімер – це можливість зміни яскравості, у маленького дімера немає. Найголовніше, старший брат має функцію павербенку. Цього хлопчика можна причепити кудись на гачок, на брюки, зачепити на щось металеве за допомогою магніту е, двох та поставити на висувну ніжку і навести на стелю та заповнити світлом усю кімнату. Друга лінійка – розкладні ліхтарі. Схожі на розкладний ніж. Порізати не зможете, а от засліпити на деякий час аж бігом. Лампа з Піксару відпочиває. Вони також поділені на дві моделі – великий та поменше. Відрізняються між собою так само, як і попередні моделі. Із кріплень тут один магніт та гачок. А якщо його взяти ось так, то він буде схожий на лампу, яка була у Хагрида у фільмі е, про Гаррі Поттера. Я тільки зараз зрозумів, що цей ліхтарик нагадує мені Nokia ен дев'яносто три. Це воно. І нарешті третя лінійка. У неї всього одна модель. Ліхтарик кулькова ручка. Нагадує пристрій, який видаляв пам'ять з фільму «Люди в чорному». Дуже хитра модель. По-перше, треба зажимати кнопку для переключення між ліхтариками, а по-друге, індикатор заряду та сам роз'єм мікро ю ес бі схований під магнітом. Це ліхтарик для шукачів пригод. Не ти пригоди, так вони тебе. З переносними ліхтарями закінчили. Переходимо до... Перепрошую, хвилиночку. Мені передають, що тільки що до нашого магазину приїхало нове надходження. Великі переносні ліхтарі екстра класу, до яких в комплекті йде адаптер двісті двадцять вольт та автомобільний прикурювач. Що мені тільки не нагадує цей ліхтар: рибопилу, маятник, чарівну паличку та велику побутову запальничку. Другий ліхтар дуже фундаментальний, тому що в нього є док-станція. Можна підключити дріт зарядки до док-станції та постійно мати заряджений ліхтарик. Ну а тепер вже точно переходимо до налобних ліхтарів. Їх всього чотири види. Вони такі однакові та водночас різні. Всі вони мають високу якість збірки, м'який і при цьому дуже міцний ремінь, як в Apple Vision Pro.
Ну, принаймні дуже схожий. Акумулятор заряджається півтори години, працює три-три з половиною годин. Перший налобний ліхтарик такий собі робокоп. Самий простий, як то кажуть, без наворотів. Має три режими світла: яскравий, менш яскравий та строб. Вас ніхто не засудить, якщо ви завалитесь таким на вечірку. Користуйтеся. Другий ліхтарик має вже дві кнопочки: червоне світло та рівень вологозахисту ай пі шістдесят вісім. Не плутайте вологозахист з водонепроникненістю. Це різні речі. Третій ліхтарик для тих, хто не з такої сім'ї, як другі.
Із багатої.
Бо в нього є сенсор. Зручно буде вмикати, коли руки брудні, а так просто прикольно похизуватися такою функцією. Але майте на увазі, якщо ви будете працювати з ним близько до якоїсь поверхні, стіни, наприклад, сенсор буде зчитувати її та вимикатись. А так він вміє робити все, що і попередні ліхтарі. О, бачили? Ну і нарешті налобний ліхтар усіх налобних ліхтарів – батько, тому що в нього є найтрендовіша функція цього десятиріччя – своя власна кільцева тік-ток-лампа. Можна якимось мишкам тік-ток знімати. В нього є усі функції попередніх ліхтарів, окрім вологозахисту. Дякую за перегляд цього світлого огляду. Підписуйтесь на канал Vitol та вдалих вам покупок. До побачення!